Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, ви на каналі Екотеплиця. Хочу зробити презентацію курсу «Тепличне агрорішення», яке було розроблено командою спеціалістів саме в тепличній отраслі. Для розроблення цього курсу зібралася команда, яка закриває всі питання по тепличному господарству, по тепличному вирощуванню. Тобто є спеціалісти, які розповідають про як саме будувати теплиці, які треба матеріали, які вимоги для того, щоб побудувати правильну теплицю, щоб вона функціонувала. Є спеціалісти, які розповідають про біозахист рослин і виробництво органічної продукції. Є експерти і спеціалісти, які розповідають про системи зрошення, фертигації, про ел і ді-освітлення, тобто про автоматику і навіть про те, як найближчим часом ШІ зробить велику зміну в технології вирощування. Є агрономи, дорадники в агробізнесі, тобто зібралася команда спеціалістів. Завдання було створити курс по навчанню саме про тепличне агрорішення, тобто як зробити так, щоб ми могли побудувати теплицю, в якій можна виростити врожай і отримати з нього прибуток. Тобто це повний навчальний курс по тепличному агробізнесу. Цей курс був розроблений за допомогою Агріакадемії. Це безкоштовна платформа, безкоштовна платформа, започаткована Є Б Р Р у грудні дві тисячі двадцять другого року в межах програми підтримки продовольчої безпеки в Україні. Це курс, де йде сорок шість лекцій, які йдуть по десять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин, і за ці десять-п'ятнадцять хвилин завдання експертів було створити максимально інформаційний, максимально інформаційні лекції, щоб за ці десять-п'ятнадцять хвилин про кожну, по кожній лекції, по кожній темі отримати максимум інформації. Нагадую всім, що це безкоштовні навчання. Перше, що треба зробити, це зареєструватися під посиланням, що є в цьому відео. В цій Zoom-трансляції буде презентація, тобто кожен спікер розповість про свої лекції, які він підготував, і можна в онлайн задати питання, отримати на них, на них відповіді. Ну, а далі зареєструватися на оцій платформі ось, і проходити навчання. Тобто ви розумієте, що за, якщо взяти ці е, знання і кожен день по тридцять хвилин продивлюватися там дві-три лекції, ви розширите свої знання по тепличному бізнесу, по тепличному вирощуванню набагато ширше, ніж маєте зараз. Тобто це ось концентровані знання, які взяти у експертів, які мають досвід десять-двадцять років роботи в різних галузях тепличного виробництва, і все це підготували для вас, щоб ви отримали знання для того, щоб ви могли розвивати свій тепличний бізнес. Цей курс буде двадцять третього жовтня в шістнадцять нуль нуль. Ніхто вам нічого продавати, якісь курси не буде, тому що все це безкоштовно. Далі наша головна задача – це розвиватися, будувати нову Україну, і де аграрний сектор буде найпотужнішим із елементів, який підіймає нашу економіку, тому що експорт аграрки може бути, може бути набагато більше приносити, ніж нафта на Московії. Тому наше завдання і розвивати це. І ось ми саме тому ми підготували цей курс. Переходьте по посиланню, зареєструйтеся, і тоді ми з вами всі ми побачимось двадцять третього жовтня в шістнадцять нуль нуль. У нас з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей.